У скорботі Камінь-Каширська громада. Місяці очікувань та надії обірвала страшна звістка. Підтвердили загибель жителя села Хотешів Романа Куяви 1992 року народження. Він загинув внаслідок мінометного обстрілу на Донеччині ще 6 серпня минулого року. Про зустріч героя та чин похорону повідомлять додатково. Розривається серце від болю, ще одна втрата для Волині. На рідну землю у село Будятичі Поромівської громади на щиті повертається герой Владислав Тараненко. Старший солдат загинув 5 травня, виконуючи бойове завдання біля населеного пункту Плещіївка Краматорського району на Донеччині. Владиславові назавжди 29. У нього залишилася дружина, донечка та батьки. 11 травня о 10 годині траурний кортеж зустрінуть при в'їзді у Нововолинськ. О 12 годині відбудеться чин похорону у храмі села Будятичі. Чорна звістка для Старовижівщини. У бою з окупантами загинув молодший сержант Микола Гапонюк. Його життя обірвалось у Запорізькій області біля населеного пункту Нестерянка. Про зустріч тіла героя у рідному селищі повідомлять згодом. Біль та скорбота у Горохівській громаді. На війні помер житель села Вільхівка Леонід Клеха. Життя нашого захисника обірвалось 3 травня внаслідок травми, спричиненої вибухами. Леонід став на захист України з першого ж дня повномасштабного вторгнення. Герою навіки 52. Прощання з нашим захисником відбудеться 12 травня об 11 годині у Горохові біля символічного хреста борцям за волю та незалежність. Після панахиди траурний кортеж вирушить до рідного села героя. Назавжди до рідного дому на щиті повертається ще один герой із Волині – Василь Ярчук. Зустрінуть полеглого воїна 12 травня о 10 годині в Луцьку на вулиці Стефаника. Далі траурний кортеж зупиниться біля батьківського дому на вулиці Богуна. Остання дорога Василя до церкви у село Прилуцьке. Там на місцевому кладовищі поховають героя.
Жорстока війна забрала ще одне життя оборонця. Відійшов у засвіти солдат із міста Ківерці Сергій Стернічук. Захисник 1993 року народження помер від отриманих травм поблизу населеного пункту Першотравневе Харківської області. Сьогодні зустрічають тіло героя у рідному місті о 17:30 на в'їзді у Ківерці. Завтра чин похорону. Орієнтовно о 12-й годині формується колона і піша хода до храму. Поховають Сергія Стернічука на Алеї Слави. Вічна шана. У Рожищі ледь не сталася трагедія. Рятували дітей та дорослих від пожежі. Ввечері 9 травня загорілася квартира у п'ятиповерховому будинку на вулиці Незалежності. Вогнеборці кажуть, що ситуація була критична. Палало помешкання на четвертому поверсі. Поверхом вище був щільний дим. Звідти евакуювали двох дітей та одного дорослого. В палаючій квартирі теж був чоловік, але вже без свідомості. Пожежники винесли його із вогню та передали медикам. Разом із гасінням полум'я по сходовій клітці ДСНСники евакуювали ще чотирьох дорослих і одну дитину. Обставини пожежі з'ясовують. У Луцьку після завершення фестивалю їжі автівка збила людину. Сталося це поблизу культурно-розважального центру «Адреналін». Люди переходили дорогу після завершення фестивалю. У соцмережах писали, нібито водій був п'яний. А от за попередньою інформацією правоохоронців, керманич, мовляв, їхав тверезий. Потерпілу забрали у лікарню і відкрили кримінал. Машини аж зім'яло. У Луцьку зіткнулися два легковики. Аварія сталася на перехресті вулиць Гетьмана Мазепи та Софії Ковалевської. Патрульні кажуть, що водій «Фольксваген» їхав другорядною дорогою і не пропустив чері, котра була на головній. Поліцейські склали на керманича протокол. Намагалися провести через кордон безакцизні цигарки. Волинські митники і прикордонники виявили 5000 пачок тіньових цигарок. Таку знахідку помітили на митному посту «Ягодин». Безакцизні цигарки були приховані у вагоні вантажного потягу, який доставляв товар на експорт. Потяг саме проходив митний огляд на станції Гримачі. Митники повідомили Бюро економічної безпеки. Сигарети вилучили. Хто стоїть за приховуванням експорту безакцизних цигарок, з'ясовують.
Збував на Волині закладки з PVP та втрапив за ґрати. 33-річний житель Житомирщини облаштував наркобізнес у Ковелі. Згодом, втрапивши під пильне око правоохоронців, закладчика взялися судити. Наразі Феміда винесла вирок.
У серпні-вересні 2022 року правоохоронці задокументували у Ковелі понад 70 фактів збуту громадянином психотропу ПВП.
Суд визнав його винуватим у вчиненні цього злочину та призначив йому покарання у вигляді 10 років та 3 місяців позбавлення волі.
До Дня матері у Луцьку відбулася особлива подія – крила материнської молитви. Зустріч організувало об'єднання матерів та дружин захисників України. Тут зібралися мами і дружини загиблих воїнів з усієї області, щоб разом згадати найрідніших і підтримати одна одну.
Подарувати хвилинку радості мамам, які втратили своїх дітей, і дружинам, які втратили своїх чоловіків. Відчули трошки тепла від людей, які оточують їх, і що вони є не байдужі до їхнього горя, так само і до них. У мене також син загинув у 2015 році, командир роти, офіцер. <clears throat> У мене одна дитина, і я знаю горе, відчуваю горе кожної мами.
До теплої зустрічі мам та дружин полеглих героїв долучився фонд Ігоря Палиці «Тільки разом», аби материнське зранене серце відчуло тепло.
Наш обов'язок бути поруч із ними, підставляти своє плече, давати свою руку підтримки, допомагати їм у їхньому житті долати ті труднощі, з якими вони стикаються. Саме тому фонд Ігоря Палиці «Тільки разом» підготував дуже символічні подарунки, які виготовлені бізнесом ветеранів, тих, хто розуміє, що таке війна, тими, хто із цим стикається щодня. Це подарунки, виготовлені з душею. Вони, сподіваюся, зігріють їх трішки у цей день і допоможуть їм відчути, що вони не самі.
У теплій, але скорботній атмосфері в Луцьку відбувся особливий захід до Дня матері. Вшанували жінок, котрі втратили найцінніше – своїх синів та дочок на війні. У цій залі кожна мама із розбитим серцем. Вони розуміють одна одну, як ніхто, без слів.
Мамині очі, ви найдорожчі усього, що маю я.
Дорогі українські матері, низько схиляємо голову перед вашою долею, перед вашою жертовністю і відданістю, перед вашим зраненим і зболеним серцем, у якому назавжди живуть найдорожчі.
Згадали кожного, хто поліг у цій страшній війні ще з 2014 року.
Їхні серця билися в унісон із духом свободи.
Зі словами підтримки до матерів звернувся міський голова, бо ж їхній біль – це біль всього міста, і такі шрами на душі у мами не загоюються. Сьогодні особливо важливо їм сказати «Дякуємо, ми з вами, ми пам'ятаємо».
Низький уклін вам, дорогі мами, за ваш материнський подвиг, за вашу мудрість, за вашу жертовність. Дякуємо вам, що виростили, виховали справжніх героїв, завдяки подвигу яких Україна сьогодні продовжує боротьбу, продовжує оборону. Україна сьогодні в крові, але вона живе. Герої, ваші сини дали можливість сьогодні діткам виступати на цій сцені, дають можливість діткам сьогодні ходити в дитячі садочки, в школи.
Найзворушливішим моментом зустрічі став виступ дітей. Вони виконали молитву за Україну, за матерів, за тих, кого вже немає, і за тих, хто бореться.
Перед тобою, Боже, нехай молитва моя всім нам допоможе. Перед тобою, Отче, стаю я на коліна, скажи, як подолати цей біль за Україну.
Материнська любов безмежна, її не зламати навіть смертю. І саме завдяки таким матерям ми пам'ятаємо, за що боремося. Олена Лищук, телеканал Аверс.
Сьогодні у Луцьку на базі обласної дитячо-юнацької спортивної школи розпочався відкритий чемпіонат зі спортивної акробатики. Упродовж 2 днів понад 130 спортсменів із 10 міст України виборюватимуть перемогу у різних вікових групах та кваліфікаційних категоріях – від юнацьких розрядів до майстрів спорту.
На мою думку, одне з найгарніших видів спорту – це саме спортивна акробатика. Хоч і не має олімпійського статусу, але переконаний через свою масовість, що все-таки його включать. У нас гарна школа, у нас гарні тренери, тренери з історією, до яких тягнуться діти, люди, тренери з інших куточків України. І переконаний, що нам вдасться, напевно, найближчим часом провести чемпіонат України з такого гарного виду спорту, як спортивна акробатика.
Цей нелегкий, але надзвичайно видовищний вид спорту вимагає не лише фізичної сили, а й неймовірної координації, довіри між партнерами. Змагання проводяться у двох видах – балансова та динамічна вправи.
Спортсмени виступають від юнацьких розрядах до дорослих розрядах в п'яти категоріях: жіночі пари, жіночі групи, Чоловічі пари, чоловічі четвірки і змішані пари.
Це другі змагання для лучанок Вероніки та Юлії. Звісно, переживали, але все вдалося.
Ми в парі стоїмо недавно, лише 2 місяці, але за цей час вивчили динамічну і балансову вправу. На цих змаганнях ми виступили непогано і надіємось на хороший результат.
Високі бали від журі, які беруть до уваги складність вправи, техніку виконання та артистизм, отримала жіноча пара із Кам'янська. Спортсменки разом виступають уже 3 роки і дійшли до кандидатів у майстри спорту.
Ми приїхали вже не перший раз в Луцьк, третій раз. Надіємося на найкращі результати. Сьогодні ми робили першу вправу, баланс. Було не дуже складно, дуже сильні суперники.
Мені більше сподобалась перша вправа, ми її виконали круто.
У категорії дорослих за програмою майстрів спорту чудовий виступ презентували лучани Андрій Чепелюк та Максим Юшак і заслужено отримали оплески учасників змагань. Хоча, як зізнаються, не всі елементи виконали досконало, адже далась взнаки втома після виступів на міжнародних змаганнях.
Нещодавно ми з Андрієм повернулися з чемпіонату Європи, який проходив в Люксембурзі, в місті Люксембург. Вже через 2 тижні у нас виїзд на етап Кубку світу в Бургасі, це Болгарія. Звичайно, зараз в кожного спортсмена після змагань втрачається форма, тобто йде спад. Зараз ми на такому етапі, на етапі підготовки до етапу. Сьогодні наш виступ не був ідеальним, але ми працюємо кожного дня, щоб показати максимально хороший результат і представляти Україну.
Змагання традиційно відбуваються за підтримки фонду Ігоря Палиці «Тільки разом». Луцьк уже не вперше приймає такі чемпіонати. Для багатьох учасників ці змагання є важливим етапом підготовки до всеукраїнських та міжнародних стартів.
Приємно бачити, як Луцьк стає спортивним осередком і не виключенням є такий вид спорту, як спортивна акробатика. Щоразу, організовуючи відкритий турнір міста Луцька, все більше регіонів приїжджає до нас для того, аби взяти участь і позмагатися з нашими спортсменами. Надзвичайно видовищно, надзвичайно емоційно і надзвичайно складно. Ми бажаємо цим дітям, які вибрали такий нелегкий вид спорту, професійних здобутків, спортивних здобутків.
Попереду ще день напружених виступів, але головне не лише перемога та медалі, а досвід, який допоможе стати впевненішим і сильнішим. Ольга Яцюк, телеканал Аверс.
Мама, перше слово, головна людина та вічна любов. У торговому центрі Луцьк особливий випуск галереї вітань присвячений Дню матері. З 16 до 18 години теплі слова, щирі спогади, зворушливі побажання та приємні сюрпризи наживо в ефірі Радіо Аверс прямо з першого поверху торгового центру. Мамин день – це момент зупинити час та подякувати.
Не завжди ми розуміємо наших мам, але зараз добре, тому що зараз розумієш, наскільки цінно мати взагалі маму. Коли вже самої є діти, і ти починаєш розуміти, що, Боже, я сама кажу те саме, що моя мама колись.
Найприємніше з мамою.
Це коли я, напевно, захворів цукровим діабетом, вона постійно біля мене сиділа, це доглядала з маленьких років. Мама мені все купляла, мені здається. От колись, пам'ятаю, був чемпіонат світу у 2018 році, я дуже сильно Да, так.
З футболу, так?
Я дуже сильно хотів собі м'яч футбольний. І тоді мені мама купила цей м'яч, він був тоді дуже дорогий. І сказати, що я дуже сильно люблю, передаю привіт і хочу, щоб вона жила довго і щасливо.
Треба слухатись маму. Обов'язково слухатись, поважати, любити. І, звісно, не забути привітати свою мамулечку в недільку, на День матері. Жаночка, кохана моя мамочка, я тебе вітаю, всього тобі найкращого бажаю, щоб ти в мене завжди була здорова, красива, усміхнена.
Дякую нашим мамам за всю силу, за всю підтримку, за все добро, що вони вкладають в нас кожного дня.
Кладу руку на серце і чесно зізнаю, що я свою маму обожнюю. Я її дуже сильно люблю. Вона мені завжди довіряє. Вона ніколи, знаєте, як є батьки з надмірною опікою, перевіряють, не довіряють. Вона відразу ще в дитинстві завжди ставилась до мене як до дорослої людини, не як до дитини.
Наступного разу темою галереї вітань буде День вишиванки – українське свято, яке відзначається щороку у 3-4 травня. Запрошуємо до розмови в прямому ефірі і вас.